Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один» і традиційно по четвергах ми говоримо про реформування житлово-комунального господарства та ситуацію у цій галузі. А сьогодні у нашій студії гість, начальник головного управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Володимир ПШЕЮК. Доброго вечора, пане Володимире.
Добрий вечір.
Пане Володимире, пропоную розпочати нашу розмову із загальної ситуації у житлово-комунальному господарстві області. Скажіть, будь ласка, з якими результатами підприємства житлово-комунальної галузі розпочали дві тисячі дванадцятий рік?
Якщо взяти фінансово-економічний стан підприємств житлово-комунальної галузі, то підприємства за минулий рік отримали збитків на суму сорок майже вісім мільйонів гривень. Найбільші збитки були отримані підприємствами комунальної теплоенергетики – це двадцять три мільйони гривень, підприємствами водопостачальної – дев'ятнадцять мільйонів гривень та з утримання будинків ця цифра сягає два мільйони гривень.
А в зв'язку з чим такі борги? В першу чергу, з чим це пов'язано?
Борги, борги пояснюються тільки одним – це збитковість тарифів.
Тобто тарифи не відповідають тим затратам?
Тарифи не відповідають окупності наданим послугам.
Пане Володимире, опалювальний сезон у нас в області стартував, в принципі, вдало, але зараз сильні морози є своєрідним випробуванням для комунальників. Тобто якраз вони і покажуть, чи якісно і чи надійно якраз підготували комунальники мережу і всі свої підприємства до, якраз до зимового періоду. Якщо характеризувати райони і ситуацію у районах, де ви відчуваєте уже, що є слабкі ланки і які проблеми, на вашу думку, потрібно було б вирішувати уже негайно?
Всі, мабуть, знають, що в усіх районах і в обласному центрі працюють районні міські оперативно-диспетчерські служби. В області створений штаб, який очолює Анатолій Олексійович Юхименко, і куди надходить інформація з районів і з міст обласного значення про, як ми кажемо, про цей період, який там, де оці морози будуть сягати двадцяти градусів. З двадцять восьмого числа за дорученням уряду по дванадцяте лютого цей штаб працює, і за цей період на сьогоднішній день, за нашими даними, які ми отримали від районів та міст, якби суттєвих таких прогалин у роботі житлово-комунальних підприємств по наданню послуг немає. Були деякі по Володимирецькому району, там Неполадки, але це за відсутності електропостачання. Протягом вони відповідного часу усовувалися, але щоб якісь затримки десь були б розмороження систем, немає такого.
Ну, будемо сподіватися, що не буде і в майбутньому. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про розрахунки населення перед комунальними підприємствами у розрізі районів, де, можливо, найбільша заборгованість, де найменша і в зв'язку з чим вона, з чим вона пов'язана взагалі?
Якщо взяти заборгованість за надані послуги з теплопостачання, з водопостачання, так як ви сказали, дійсно найбільша заборгованість – це є мешканців області. Якщо взяти рівень розрахунків
Маєте на увазі обласний центр?
обласний центр, якщо взяти по кожному підприємству надавачу, то там також ця цифра, найбільша заборгованість – це буде населення.
Зрозуміло. Угу.
Якщо взяти за надані послуги в минулому році, то з теплопостачання рівень розрахунків становить дев'яносто вісім відсотків, населення дев'яносто шість відсотків. Водопостачання на сто відсотків розраховується, з утримання будинків на дев'яносто чотири відсотки розраховується. Проте заборгованість населення залишається значною. Візьмемо з теплопостачання, загальну заборгованість споживачів за перед підприємством теплопостачання становить сімдесят вісім мільйонів гривень. За минулий рік вона становить п'ять і п'ять мільйонів гривень. Населення цієї суми заборгувало майже сімдесят мільйонів гривень. Теж це попередніх років.
Це і борги попередніх років? Чи?
Воно якби накопичується, накопичується, накопичується і не дає підприємствам, якби назвати цифру за тепло винна споживачі сімдесят вісім мільйонів гривень, в свою чергу підприємства теплопостачальні винні за природний газ, заборгованість становить сто двадцять три мільйони гривень.
Оскільки вже ви заговорили про борг комунальних підприємств за природній газ, я знаю, що буквально на днях заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак звертався до керівників комунальних підприємств із проханням розрахуватися за газ. Чи насправді настільки критична ситуація і чи почали після цього розраховуватися підприємства? І як взагалі можна вплинути на цю ситуацію, якщо люди не розраховуються, підприємства, які отримують послуги, теж борги мають?
Ну, тут тільки один вихід – з розумінням ставитися до тої ситуації, яка сьогодні існує, за те, на те, що тарифи сьогодні дійсно, якщо взяти за тепло, за воду, в частині, мається на увазі населення, не є окупними, вони там становлять відсоток окупності від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Це, в свою чергу, тягне на те, що нарахування по населенню йдуть малі, а відповідно нарахування за газ і за електроенергію підприємствам виставляються по повних тарифах. І тому ця різниця не відшкодовується. Ну, я думаю, що повпливало ще те, що січень, мабуть, у нас ще якби догулюють.
Вихід де?
Я думаю, що в лютому місяці ситуація підправиться.
Що будуть краще розраховуватися?
Кращі розрахунки.
Зрозуміло, пане Володимире, як ми вже знаємо, не таємниця ні для кого, морози, в принципі, вдарили уже в другій половині січня, до того на вулиці була плюсова температура, і споживачі, в першу чергу мешканці, сподівалися на те, що все ж таки буде якийсь перерахунок тарифів, оскільки ні для кого не таємниця, що котельні працювали не на повну потужність, тобто не на, не на тому рівні була якість теплопостачання у квартири. Скажіть, будь ласка, що з цього приводу відомо, чи буде взагалі проводитися перерахунок? Адже це кілька місяців.
Перерахунок відповідно до чинного законодавства, відповідно до постанови Кабінету міністрів від сімнадцятого лютого дві тисячі десятого року номер сто п'ятдесят один, дійсно мешканці там, де були не надані послуги або перерва була в їх наданні, надані або надані в неповному обсязі, повинні звертатися до постачальників з проханням здійснити перерахунки. На сьогоднішній день в нашому управлінні якби таких фактів, що комусь відмовлено в цих перерахунках, немає.
Тобто люди повинні писати заяву?
Як люди повинні звертатися до постачальників послуг
Угу. Тобто це в першу чергу спочатку залежить від людей.
від мешканців.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо в цілому говорити про галузь житлово-комунального господарства, яка загальна потреба у коштах для того, щоб, як би мовити, перекривати всі потреби, і як це, і скільки, яка сума виділена в цьому році, як це позначається на роботі підприємств?
Якщо взяти програму реформування житлово-комунального господарства і розвитку, програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства області на десяте-чотирнадцяте роки, то потреба коштів, за даними райдержадміністрації, міськвиконкомів, органів місцевого самоврядування, на чотирнадцятий рік становить по цій програмі близько мільярда гривень. Це і на галузь житлово, мається на увазі на теплопостачання, технічне переоснащення, водопостачання, житловий фонд і міський електротранспорт. Все це передбачено, якби ці кошти ми програмою передбачили. Проте у зв'язку з тяжким фінансовим становищем ми всі відчуваємо і знаємо з державному бюджеті, то на цей рік в державному бюджеті передбачено лише дві строки по програмі «Питна вода» двісті мільйонів гривень, це по державі в цілому, і по облаштуванню будинкових лічильників в багатоповерхових будинках. Це на теплу, на теплову енергію і на холодну воду гарячу. сто шістдесят мільйонів гривень. Ми, в свою чергу, адміністрація обласна подали на Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства прохання виділити нам асигнування. Проте на сьогоднішній день міністерством визначається порядок і поки не доведені нам ці асигнування.
Коштів невідомо, чи надійдуть вони, чи не надійдуть.
Коштів невідомо. Невідомо.
Як зможуть підприємства працювати у такому режимі до кінця опалювального сезону, щоб насправді не було ніде зривів, якщо і допомоги не буде, і фінансова ситуація така залишиться?
Якби з року в рік і багато років ми працюємо від опалювального періоду до опалювального періоду. І протягом, як він закінчується, ми зразу входимо в режим підготовки до нового опалювального періоду. У зв'язку з тим, що важкий фінансовий стан, я перед цим сказав, які збитки несуть підприємства, із-за того, що неокупні тарифи, ці кошти ви знайти самим підприємствам без підтримки бюджетів різних рівнів неможливо. І якісно готуватися до опалювальних періодів. При тому, що частка зношення основних фондів, що по підприємствах водопостачання, теплопостачання, дуже значна.
Я думаю, що до цієї теми ми ще повернемося, а зараз пропоную все ж таки про одну із головних проблем говорити. Зараз всі на всіх рівнях розповідають про і програму реформування житлово-комунального господарства, і про необхідність реформування самої галузі. На вашу думку, чи потрібні реформи у житлово-комунальному господарстві і які саме?
Реформи потрібні, тому що без них ми не отримаємо належні послуги житлово-комунальні, а і якісні в першу чергу. Тому якби і була розроблена, прийнятий закон України про загальнодержавну програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства. І в свою чергу у нас в області також діє ця програма, яка реалізовується. В першу чергу ця програма йде до того, щоб визначити ефективного власника житла. Я б сказав би не тільки житла, а ефективного власника на кожне підприємство, яке сьогодні працює в сфері житлово-комунального господарства. Друге – це те, що необхідно технічне переоснащення наших підприємств комунальної теплоенергетики, водопостачального і житлового фонду. Також треба те, що у нас дуже багато будинків, які вже потребують капітального ремонту. Сьогодні по області ця цифра сягає чотириста сорок будинків, які вже потребують капітальних ремонтів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є альтернативою, власне, нинішнім ЖЕКам, нинішнім державним підприємствам створення якраз нових форм, це об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків?
На державному рівні визначена державна політика в те, що якраз ефективний власник житла – це є сьогодні у нас об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або створення приватних підприємств, як сьогодні вони існують у Рівненському районі в Квасилові, які сьогодні приватне підприємство обслуговує житловий фонд. І, мою думку, це правильно. Якби сьогодні всі звертають увагу, що дев'яносто чотири, там дев'яносто вісім відсотків приватизованих квартир багатоквартирних будинків. Тільки сьогодні люди думають, що квартира – це моє, а сходові клітинки, підвальні приміщення, горище – це якби не моє. А воно звикали, да.
Вони так звикали роками.
А воно повинно підходити до того, що це якраз і є та приватизація, за яку сьогодні всі колективно повинні відповідати, як бюджети всіх рівнів, так і мешканці.
От, власне, якщо прив'язатися до бюджетів всіх рівнів, наскільки я знаю, згідно закону, коли створюється об'єднання співвласників багатоквартирних житлових, повинна бути в першу чергу державна підтримка і капітальний ремонт.
Держава повинна капітальний ремонт.
Я вже точно знаю, що в минулому році якраз із державного бюджету фінансової допомоги на ці статті не було взагалі. Тобто десь тут є неспівпадання і державної програми, і напрямків, які пропагує уряд, і того, що є в дійсності.
Пропозиції області подавалися як на капітальний ремонт, так і на ремонт, капітальний ремонт ліфтів і модернізацію. Проте, дійсно, в державному бюджеті ці кошти на підтримку О С Б Б не були передбачені. Хоча в дві тисячі десятому році область отримала ці кошти, і дійсно, я не кажу, що суттєво, але декілька О С Б Б отримали можливість відремонтувати капітальний, капітальний ремонт дахів і модернізацію, капітальний ремонт ліфтів. На цей рік, якби також міністерством було якби зініційовано те, щоб ми подавали проєкти. На сьогоднішній день областю подані проєкти по житловому фонду, це капітальний ремонт дахів і ремонт ліфтів і модернізація на загальну суму більше одинадцяти мільйонів.
Але чи будуть ці кошти, ще також невідомо.
Ну, я вам сказав, що державний бюджет прийнятий, поки строки по О С Б Б у нас немає. Є там, де будинкові лічильники тепла і холодної води, то теж уже якби порядок розробляється, в першу чергу це будуть кошти виділятися на створені О С Б Б або які будуть створені.
Якщо говорити про рік, який минув, скажіть, будь ласка, наскільки О С Б Б є зараз популярними і чи з роками збільшується їх кількість?
Ну, на перше січня, на початок року, загальна кількість О С Б Б двісті сімдесят п'ять по області. За одинадцятий рік їх прибавилося на сорок одне О С Б Б. Якби іде, але перед цим ви сказали, що стримувач цього якраз і є відсутність того, що сьогодні люди повинні побачити, що держава хоче це зробити, передати їм на утримання житло.
Підтримки фінансової. Дуже багато думок і версій існує з того приводу, що, створюючи О С Б Б, держава хоче перекласти відповідальність із державних підприємств, із себе на конкретних мешканців. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Я перед цим сказав, що якби моя думка особиста, що якщо відбулася приватизація і все-таки люди скористалися її приватизацією, то вони повинні якби сьогодні нести, нести відповідальність не тільки за свою окрему квартиру, а й за будинок в цілому.
Правильно, але коли створюється О С Б Б, це вже ніби своєрідна така республіка в окремій країні, де повністю за все мають відповідати мешканці. От, скажімо, за такі важливі системи, як газопостачання, водопостачання, теплопостачання, електропостачання, це вже потрібно окремо, щоб люди укладали договори, чи яким чином, хто несе відповідальність за це?
Сьогодні якби є роз'яснення Національної комісії регулювання електроенергетики по питанню укладання угод як за спожитий природний газ і, електроенер... і за електроенергію. І воно там сьогодні якби врегульовано, і нами було підготовлено відповідні листи на райони, на міста, щоб це було доведено до мешканців і до О С Б Б в першу чергу.
Ну, будемо сподіватися, що тут і спрацює насправді ефект самосвідомості людей, що вони дійсно повинні зрозуміти, що вони несуть відповідальність дійсно не тільки за свою квартиру, у якій живуть.
А й за земельну ділянку, на якій знаходиться будинок, і за прибудинкову територію.
Ну, згідно закону, ця земельна ділянка має насправді бути приватизована і належати людям.
При... Належати будинку, О С Б Б і прибудинкова територія, щоб ніхто не мав права сьогодні на прибудинкових територіях щось зробити без згоди.
Але цього ще насправді майже немає. Ну, я так думаю, що це тільки в перспективі поки що.
Це розроблені зміни в законодавство, і вони сьогодні в Верховній Раді знаходяться.
Ну, принаймні, будемо сподіватися на те, що ці зміни рано чи пізно будуть реалізовані і підтверджені насправді. Я хочу, щоб ви розказали і про пілотні проекти, які реалізовуються у нас в області, власне, і будуть реалізовуватися цього року за кошти державного бюджету. Це і будівництво очисних споруд, і переведення котелень на альтернативні види палива.
Якщо взяти це по О С Б Б, я вам потім покажу. Це у нас як приклад є О С Б Б, яке ми...
Це ви за О С Б Б ще продовжите, так.
О С Б Б «Дружба», які сьогодні колективна форма власності, і що вони спромоглися зробити сім О С Б Б «Дружба». Це, якщо ми, ви знаєте, це будинок, який знаходиться на кругу Степана Бандери і Віденської.
Ми практикуємо запрошувати у нашу студію не тільки керівників підприємств і управлінь, а й керівників О С Б Б. Я думаю, що цього чоловіка ми також обов'язково запросимо до нас у студію.
Да, є йому багато чого розказати.
Будемо сподіватися. То тепер розкажіть нам про пілотні проекти.
Про пілотні проекти. В минулому році області були виділені кошти з державного бюджету на реалізацію пілотних проєктів в сфері житлово-комунального господарства. Це попали у нас туди два об'єкти, це дві котельні, одна по Радивилову, одна по Здолбунову, які були зроблені і введені в експлуатацію. Проте, якби в грудні відбулося те, що, що державний бюджет якби не розрахувався, із-за проблем там з державним казначейством, то сьогодні просто якби воно все зроблено, тільки існує заборгованість перед виконавцями робіт. Також по питній воді було в минулому році зроблено чотири об'єкта, три об'єкта по обласному підприємству нашому Рівнеоблводоканал і один об'єкт – це станція знезалізення в селищі міського типу Володимирець. Також ці об'єкти були зроблені, проте існує заборгованість перед виконавцями робіт. Також ми подавали і ми попали в наказ Міністерства регіонального будівництва тридцять об'єктів – це системи доочистки на загальну суму три з половиною мільйона. Це в існуючих, це системи доочистки в наших бюджетних закладах, це садочки, школи.
Що це за об'єкти?
Проте у зв'язку з тим, що неналежне фінансування було і кошти так і не надійшли, ці об'єкти не були зроблені, і ми їх подаємо на цей рік.
Є надія, що вони будуть завершені чи ні, чи це теж так трішки ефемерно?
Якби строка в державному бюджеті є питна вода, будемо надіятися, що нам міністерство ці об'єкти профінансує в цьому році. Крім цього, по підприємствах теплопостачанню, комунальної теплоенергетики, також областю подані проекти на дванадцятий рік на загальну суму тридцять чотири з половиною мільйона гривень.
Це на які види робіт?
Це на те, щоб замінити природний газ альтернативними джерелами на котельнях.
Ага, це якраз про переведення котелень на альтернативні.
Це переведення котельень, да, на альтернативні джерела енергії. Це на тверде паливо.
Наскільки на цьому може зекономити, власне, обласний бюджет, коли буде переведено? Це, я так зрозуміла, що навчальні дошкільні заклади будуть переведені котельні із газу на які види палива?
Це не навчальні, це підприємства комунальні. То, що стосується самих шкільних закладів, вони йдуть по загальній програмі обласній енергозбереження.
Ага. Тобто там теж має бути таке певне.
Там теж окремо, а це по підприємствах комунальної теплоенергетики, там, де вони надають послуги житловому фонду, це все.
Буде економія бюджету.
І бюджетній сфері. Якщо воно вдасться це зробити, економія буде суттєва.
Це все також заплановано за кошти державного бюджету.
За участю співфінансування.
Тобто і обласний бюджет, і місцеві бюджети.
Місцевих, міс-, не обласний, а місцевий бюджет. Тому що якби місцевий обласного не може бути бюджету, тому що власності підприємств комунальної теплоенергетики територіальних громад немає.
Обласного.
Да. Є тільки міста і райони.
Пане Володимире, я знаю, що цьогоріч заплановано проведення на всіх підприємствах комунальної сфери, проведення енергоаудиту. В чому його особливість і що це таке буде, яка його мета взагалі?
Енергоаудит у нас проведений уже на початок року, був проведений в дванадцяти підприємствах з п'ятнадцяти підприємств комунальної теплоенергетики. Енергоаудит якби був розпочатий в області, це з бюджетних закладів. Як ми кажемо на нього, це настільна книга для керівника, як в подальшому і які кроки діяти, якщо будуть кошти відповідні на ці заходи. В першу чергу це буде стосуватися енергоефективного обладнання і те, що сьогодні нераціонально використовується обладнання цими установами і підприємствами. Якби коротко так можу сказати.
Якщо... Чи можна сказати, що ці процеси сприятимуть і будуть певним поштовхом для застосування енергозберігаючих технологій, чи це дещо інше?
Це, я думаю, не в першу чергу, в першу чергу це буде заощадження тих ресурсів на існуючому обладнанні, що там необхідно зробити, замінити. А в другу чергу, те, що ви сказали, дійсно там, де необхідні капітальні видатки суттєві на те, щоб перейти на сучасне обладнання енергоефективне.
А наскільки зараз популярне в області переведення котелень, газових котелень на альтернативні види палива? На це дійсно дає можливість економити певні кошти і використовувати природню нашу місцеву сировину?
Дійсно є таке. Якщо взяти, то у нас в дві тисячі десятому році по пілотних, по пілотних проєктах було здійснено ремонт, капітальний ремонт двох котелень в Рокитно, в селищі міського типу Рокитне, де дійсно з газу перейшли на тверде паливо. І сьогодні підприємство сто відсотків розраховується і за газ, і за тверде паливо, там, де воно сьогодні має відповідну економію і заощадження.
Тобто ця робота теж в певній мірі популяризується?
Популяризується в Сарнах, в минулому році було це зроблено.
Там, де є природні запаси, це ефективно подібні речі проводити.
Також, да.
Ще хочу, щоб ми кілька слів поговорили про стан ліфтового господарства. Фахівці стверджують, що майже половина ліфтів у області вже відпрацювали практично двадцять п'ять років. Це в середньому їхній нормативний термін. Разом з тим, це означає, що, оскільки ми знаємо про складну фінансову ситуацію, що вже невідомо, що чекати жителям багатоповерхівок, особливо там, де ліфти вийшли з ладу. Який вихід із цієї ситуації бачите ви? І чи тут буде дійсно фінансова допомога? Адже людям за їхні власні кошти подібні речі зробити неможливо і замінити ліфт так само.
В житловому фонді, житловий фонд обладнаний ліфтами в семи населених пунктах, де нараховується в цілому тисяча двісті шістдесят п'ять ліфтів, в чотириста шістнадцяти житлових будинках. З них шістсот вісімдесят сім ліфтів експлуатуються понад двадцять п'ять років, які потребують, то, що ви тільки що наголосили, капітальний ремонт. Заміні потребує сто один ліфт, модернізації двісті шістдесят вісім ліфтів. Загальна потреба фінансування на виконання цих робіт становить по області близько ста мільйонів гривень. Коштів
А, а можемо говорити, скільки замінено і скільки проведено капітальних ремонтів і за які кошти?
у дві тисячі одинадцятому році кошти, за кошти, за кошти місцевих бюджетів виконано капітальний ремонт ста дев'яноста п'яти ліфтів на загальну суму п'ять і шість мільйонів гривень. Модернізацію вісім ліфтів пройшло. Всього використано коштів у минулому році на ліфти більше шести мільйонів гривень.
Це кошти місцевих.
Місцевих бюджетів лише.
Вихід де?
Вихід тільки державна підтримка.
Є надія, що вона буде.
Ну, наскільки ви всі, і я дивлюся, і ви дивитеся, що якби є доручення прем'єр-міністра на те, щоб до кінця року всі ліфти у нас працювали по Україні. Я думаю, що це буде стосуватися і Рівненської області,
Ну, я думаю, що будь-яке доручення насправді має бути підтверджене і фінансовими внесками.
і фінансово.
Будемо.
Я надіюся, що за першим, за підсумком першого кварталу будуть внесені зміни в державний бюджет, і все-таки ми будемо бачити відповідну суттєву підтримку державного бюджету.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, наскільки на сьогоднішній день є актуальною проблема встановлення автономного опалення? Чи часто люди з подібними питаннями звертаються? Я знаю, що у багатьох районах є навіть повністю цілі районні центри, які вже перейшли на автономне опалення.
Районні центри є такі у нас, це Гоща, Млинів, да, дійсно є. Радивилів майже перейшов, там залишилося декілька квартир, які сьогодні від котельні працюють, і де просто тут все взаємопов'язано. Якби, як на мою думку, то дійсно із-за того, що у нас сьогодні таке відбувається зношеність тепломереж, зношеність основних фондів, котельні у нас старе устаткування і старі котли з низьким ка ка де, воно дійсно люди сьогодні, мешканці, не можуть отримувати якби ті послуги, які б вони хотіли. Тому вони йдуть на ці шляхи, щоб не залежати від централізованого опалення і якби користуватися опаленням в будь-який для себе зручний час. Проте наші будинки і споруди, які будувалися в ті часи, на це не були розраховані. І тому, щоб перейти на автономне якби, опалення, необхідно проводити ряд суттєвих комплексних мір. Тому і визначені міністерством відповідні рекомендації методичні, для яким чином це може відбуватися. От на прикладі, якби я от вам показав Дружба, вони дійсно перейшли всім будинком.
Весь будинок перейшов на...
Весь будинок перейшов на автономне опалення, було залучено близько дев'ятсот тисяч гривень, із них триста тисяч – це місцевий бюджет, мається на увазі місто Рівне, підтримало цю ініціативу, а шістсот, більше шістсот тисяч це були інвестиції мешканців цього будинку. Крім цього, було замінено газовий колектор, десь близько ста тисяч. В общем, вони підійшли комплексно до цього. До того, що необхідно поміняти мережі, необхідно зробити димвентканали, як сьогодні. Якби воно можливо, і сьогодні дозволяється це робити, але не окремим квартирам, а під'їзд, будинок комплексно.
Тобто комплексно насправді переходити.
Так.
Я знаю, що в обласному центрі зараз практично такі дозволи не надаються, особливо в багатоповерхівках. Ви бачите в цьому так само плюси і мінуси чи ні?
Якщо візьмемо на прикладі, от перейшов Гоща, ну вони сьогодні мають там відповідні свої Проблеми. Млинів має там, мабуть, тому що якби вони перейшли, але те, що я кажу комплексно, вони там не робили це. Просто замінили устаткування, перейшли всіми будинками. Але там несуттєвий був житловий фонд, там по п'ятдесят, по сорок, тридцять вісім будинків. В Радивилові сьогодні ця ситуація становить так, що більшість, там вісімдесят відсотків квартир від того житлового фонду, який є, перейшов на автономне опалення, двадцять не перейшло. Оцих двадцять сьогодні тепер несуть всю якби відповідальність в грошах за тих вісімдесят, які від'єдналися.
Зрозуміло, ще одне питання, оскільки в нас вже ефірний час завершується. Скажіть, будь ласка, як ви бачите проблему вирішення сміттєзвалищ по районах? Особливо, насправді, у районах і в деякій сільській місцевості ситуація критична.
Ну, сьогодні у нас якби цьому приділена увага. Ми сьогодні готуємо відповідну обласну програму за рекомендаціями Міністерства регіонального будівництва на дванадцятий-шістнадцятий роки з побутовими відходами. Сьогодні в Дубно, в Острозі, якби реалізуються відповідні пілотні проекти по сортуванню твердих побутових відходів. В місті Рівному ви всі знаєте, що сьогодні реалізується проект по будівництву сміттєпереробного заводу. В Дубно також цей проект реалізовується. В Костополі є відповідні проекти, але у зв'язку з тим, що кошти відсутні, то вони сьогодні трошки зупинилися. В Кузнєцовську за підтримки «Енергоатома» цей проект якби розробляється, розроблений, але коштів на його реалізацію поки місто енергетиків «Енергоатом» не виділяє.
Як і в різних напрямках, все впирається в кошти.
В кошти.
Пане Володимире, я вам...
Бажання у всіх є на те, щоб сьогодні було.
Це, знаєте, як в тому анекдоті. Будемо сподіватися, що бажання з можливостями будуть співпадати. Спасибі вам за участь у нашій програмі. І дійсно будемо вірити у те, що програма реформування житлово-комунального господарства буде реалізовуватися насправді, а не тільки на словах. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був начальник головного управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Володимир ПШЕЮК. До наступного четверга.